Друзі, всім привіт! Вирішив зробити для вас маленький такий коротенький відеообзорчик по риночку, так щоб ви були і розуміли, що буде відбуватись всередині торгового тижня. Одразу з анонсиком: на нашій платформі навчальній стартував 7-дневний безкоштовний курс, тому посиланнячко буде в шапці по відео. Заходьте, він одразу вас приведе до результату. Так, ви можете побачити, як в нас працює все зсередини. В разі чого станете нашим майбутнім студентом. Так, одразу, поїхали. Що в нас відбулось по тоталу за вихідні дні? Так, ми сформували <clears throat> сьогодні, коли падали, відкривали Азію, провалились і сформували чотирьохчасовий імбаланс, так, на низхідному русі, зламали структурку локально, тобто ранній слом тренда вже відбувся. Сформували чотирьохчасовий тайм ФВГ, який ми прийдемо і безпосередньо відпрацюємо. Знизу в нас найближчі такі об'єми зони інтересу, це теж однодневний ФВГ 3,73 по 3,79. Ми скоригували сьогодні вночі до 3,82 трильйонів доларів, тому можемо спокійно відпрацювати всередині торгового тижня, як і заповнити даний імбаланс, і потім каскадно скоригуватись уже в зону даного імбалансу і тут же локально отримувати якийсь там відкуп, так, від зони інтересу. Тому по тоталу чекаю поки що так, але будемо дивитись по новинам. У нас на цей тиждень достатньо так червоних новин, так, мікро та макроекономічних. Буде виступати ще Пауель. Тому подивимося, що він там буде говорити згідно пониження ставки ФРС, ну і взагалі про економіку буде трошечки зрозуміліше, так, то хто член ком'юніті, можете вже безпосередньо почитати цей пост, він є в аналітиці, а для наших користувачів Телеграму я відправлю його трішечки пізніше, щоб були теж в курсі новин. Так, тому по тоталу так, очікую опрацювання в боковому русі вплоть до рівнів 3,56. Тому будемо спостерігати, який буде в нас новинний фон в крипті на цьому тижні. Так, що у нас по біточку? По біточку в нас схожа ситуація. Ми сформували, залишили тут декілька імбалансів. Верхній імбаланс, я його поки що не малюю, так, щоб він не кидався в очі. Є ще один, який ми вже затестили, так, потім ще один, який теж тестили. Зараз сформували чотирьохчасовий імбалансик, який безпосередньо і буде стримувати ціну Це середина плюс-мінус даних об'ємів, тобто повернення після того, як ми їх пробили, ці об'єми, повернення всередину об'ємів буде нормально. Слідкуємо, бо структура у нас зламна 118 555, пробиття та закріплення за даним рівнем буде давати імпульс пройти вище, потім скоригуватись в об'єми і піти знову там в сторону АТХ, теж все можливо, будемо дивитись за медіаполем, що там буде відбуватись на мікро та макро економіці, і там вже буде більш зрозуміло, що зараз теж відпрацьовуємо 4-часовий таймфрейм, ниже є в нас ордерблок, плюс об'єми, які ми зайшли в половину, затестили, хотілося б повністю їх побачити. Це наші такі локальні цілі, глобальні цілі в нас поглинання даних об'ємів і заповнення даного імбалансу, однодневного імбалансу в рівнях 103-105. Але будемо дивитись, як будемо входити в дані об'єми, так, бо локально можемо отримувати відскок і формування десь в проторговку в рівнях 114-115. Так, далі, що в нас по ефірчику? По ефірчику ми залишили імбалансик плюс геп, це CME-шний графік. Ниже в нас сховані об'ємчики, які ми будемо заходити тестити. В разі, якщо ми скоригуємо дані об'єми, ми отримаємо відскок в даний імбаланс. Якщо тут залишиться якийсь геп або структурка, це буде зоною нашої корекції при низхідному русі. Тому очікуємо, дивимося за діапазонами <clears throat> даних об'ємів, це рівні 3700, 3900, можуть нас туди свозити. Ми на стрімчику розмовляли, що з 450 можливий перезакол АТХ. Тобто зараз взагалі краще утриматись від якихось середньострокових позицій, краще почекати на риночку, да, посидіти на трибуні, подивитись, як ганяються за американською мечтою інші та ловлять ліквідації. Тому чекаємо, спостерігаємо за риночком, що буде відбуватись. Ми готові до двох розвитків, так, що буде відбуватись. Якщо ми навіть сходимо на АТХ, в нас ми вже почали підбирати по деяким активам лімітки на короткострокову спотову спекуляцію, тому нам <clears throat> буде чудово, якщо ми і вверх сходимо, потім вниз, або вниз сходимо, заберемо повністю всі свої лімітки на спотову спекуляції і відскочимо там локально на 30-40% по альті від середньої точки входу. Тому за ефіром спостерігаємо, ніхто не може гарантувати, що в нього не зайде в ближайших там тиждень-півтора на фоні позитивних новин 150 мільярдів доларів, які якраз і його штовхнуть трошечки вище на перехай. Так, що в нас по Солані? По Солані теж дуже цікава ситуація. <clears throat> В нас сформований 4-часовий імбалансик при цьому відскокі від 173 до 209 доларів. Зараз ми його затестили. Зверху сформований теж 4-часовий імбалансик, який буде нашим супротивом, так, безпосередньо і першою зоною поглинання, і потім продовження низхідного руху.
в нижчі імбаланси для повного поглинання. Плюс тут купу є в нас безпосередньо підтримки і зон інтересу, такі вже середні основні об'єми, тому в корекція до 160, до 164 доларів до кінця тижня можлива, тому що очікують трошечки негативних новин на мікро та макро медіаполі. Тому лінію тренда не пробили, до лінії тренда ще достатньо далеко. Це поглинання даного однотижневого імбалансу. Він був вже повністю затещений, тому можемо спокійненько пробивати лінію тренда і вже формувати якусь структуру трошечки нижче. Зараз би теж я б утримався від позиції, почекав би трошечки якоїсь розв'язочки, так, хоча б середину тижня, щоб вже було зрозуміло, які в нас економічні дані вийшли за півтижня. Тому <clears throat> очікую ту саму ситуацію по Солані, тобто короткострокові відскоки для поглинання чотирьохчасового імбалансу, який був сформований вище. 190, 196 доларів — це така найближча BOS-структура для слому тренду, але даний діапазон будемо проторговувати, тому слідкуємо і дивимось, можливо, знайдемо якийсь або ранній злам тренду, або трошечки вже на старших таймфреймах будемо дивитися і розуміти, що буде далі з Соланою. Поки що вона, ну так, не дуже себе добре почуває. Але спостерігаємо. Нам чим більше вона скоригується, тим краще, тому що наші основні діапазони закупівлі і формування спотових активів, вони в рази нижчі, тому корекція нам потрібна. Так, йдемо на WIF. По WIF ситуація, що ми пробили тренд, закріпили з 4-часовим старшим таймфреймом ниже лінії тренду, тому за WIF спостерігаємо. Якщо у нього не буде відновлення вище лінії тренду в зону імбалансу, який був сформований, і закріпитись під якусь структуру над лінією тренду, то, скоріш за все, ми відскочимо, підіпремось і підемо за нашими ліміточками. Тобто спостерігаємо, що буде відбуватись з ефіром, Соланою та Віфом. Тому ситуація така. Побистріше б хотілося б вже б набрати для короткострокової спекуляції наші ліміточки. Так, по ПЕПЕ до лінії тренду нам ще доволі далеко. На 4-часовки теж сформований у нас імбаланс, який буде на 95% відпрацьований. Тобто локально можемо відскакувати, спробувати, якщо ви працюєте на ф'ючерсній торгівлі, то від даного діапазону можна підібрати зі стопом вищу позицію з таким мінімальним стопом. Різкий, якщо ви торгуєте, працюєте на 1%, 1,5, то тут ризик 0,25-0,5 можна взяти для короткострокової такої корекції пробой ниже лінії тренда. Спостерігаємо. Поки що вище намірів йти нема, да, пружинки зжимаються, проторговки дуже великі, можуть винести в будь-який момент як вище, так і нижче. Тому спостерігаємо, дивимось, вже до середини тижня буде краще зрозуміло.
Бажаю вам чудового торгового тижня. Керуйте ризиками, краще зараз утриматися від позицій. До зустрічі в середу.